Гарантії безпеки, що Росія не нападе. Ну хто такі гарантії може дати? Навіть Європа не має таких гарантій для себе. І європейські лідери стверджують, що Росія на них нападе, якщо війна в Україні закінчиться. Хто може дати такі гарантії, що Росія не нападе? Єдина більш-менш гарантія стабільності — це може бути та гарантія, що Америка зайде сюди добувати ресурси, відкриє тут свої підприємства, розпочне бізнес і буде цей бізнес захищати. Так само, як е, Тайванський острів, на який претендує Китай, але він зараз під, е, під захистом Америки. Оце ще більш-менш нормальна гарантія. Да, було б набагато краще, якби ми ці ресурси добували, використовували, продавали. Але з нашими корупційними чиновниками це нереально, щоб е, народ отримав якийсь прибуток з цього всього. Тому залишається тільки такий варіант. І для нашої безпеки це непоганий варіант, я вважаю.